Думаю, саме таким видом етикету виділяються наступні наші учасники. Отож, Которі Сінторю – це одна з найстаріших японських шкіл бойових мистецтв, яка має як вік понад 400 років. Традиції цієї школи занесені японським урядом до списку національних досягнень японської традиційної культури. Стиль Каторі Сінторю об'єднує в собі роботу з мечем, нагінатою, списом, довгим шестом, фехтування двома мечами, іайдо та джиу-джитсу. Зараз будуть продемонстровані техніки іайдо. Суварі нояй, тачі нояй. Техніку демонструє віце-президент Івано-Франківської федерації бойових мистецтв Іванишин Сергій. Тож, показовий виступ!
Отож, техніка меча, я пана Сергія ще раз попрошу все-таки з'явитись на татамі. Під бурхливі оплески всіх присутніх. Дякуємо за участь. Звичайно, наші подарунки найкращим нашим учасникам – це вам, будь ласка. І, ну, звичайно, декілька слів про джиу-джитсу, про техніку меча. Я думаю, всім надзвичайно цікаво дізнатись. Будь ласка, вам слово.
Ми займаємося декількома видами джиу-джитсу, починаючи з спортивного джиу-джитсу Бушинкан джиу-джитсу, Федерація джиу-джитсу України. Далі ми співпрацюємо з Федерацією Комбо джиу-джитсу, а також з федерацією, яка ще створюється, бразильського джиу-джитсу. Крім того, ми розвиваємо такі види, як іайдо, а також вивчаємо техніки Каторі Сінторю. Це найбільш традиційна техніка роботи з зброєю і проти зброї. Співпрацюємо з різними організаціями, як правило, міжнародного характеру. Інструктори Федерації дзюдзюцу часто їздять в Японію, майже щороку, а Федерація Каторі Сінторю у Львові два рази на рік. Тобто ми напряму спілкуємося з майстрами. Федерація наша недавно створена, але ми маємо 20-літній досвід роботи викладацької і інструкторської. Все, дякую.
Дякуємо, дуже-дуже дякуємо вам. Ви знаєте, відверто кажучи, надзвичайно приємно бачити всіх тут присутніх і можна задуматись про те, що всього цього не було, якби не титанічна робота тих людей, які, можна сказати, залишаються за кулісами. Це, власне кажучи, організатори, громадська організація КСК «Гала», які ми надзвичайно вдячні за це прекрасне спортивне свято. Тож ми не можемо забути імена та прізвища тих людей, які долучилися до створення цього спортивного свята. Тож сьогодні їх привітаємо з тим, що відбувся все-таки цей гала-фестиваль 2010. Отож, ваші оплески, адміністратор КСК «Гала» Балко Орест. Ваші оплески, друзі! Адміністратор по роботі з мас-медіа Пшеминський Ростислав.
Адміністратор по роботі з клубом «Пікассо» Гутор Тарас. Спортивний відділ і його адміністратор Поринець Ігор. Творчий відділ та керівник Ринський Денис. Група технічного забезпечення на чолі із адміністратором Стадником Богданом. Організатор акції Мазур Володимир. І на завершення голова КСК «Гала» Христина Могиляк.